Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі. Тут багато всього зробити, але вони не всі складні. Ось ця задача, мабуть, дуже проста. Нам потрібно визначити швидкість світла в бензині. Для цього <clears throat> ми можемо подивитися на табличку в вашому збірнику задач. Ось тут є бензин, ми бачимо, що його показник заломлення 1,5, і ми це будемо використовувати. І ще нам потрібно буде знати швидкість світла в вакуумі. Ну, це ті дані, які ви знаєте безпосередньо. А знайти нам потрібна швидкість світла саме ось в цьому середовищі. Для цього ми можемо з вами скористатися законом відбиття, але краще взагалі просто записати показник заломлення через швидкості. Ми таку формулу з вами використовували. Згідно цієї формули, показник заломлення буде дорівнювати швидкість світла поділити на швидкість в речовині. В даному випадку ми швидкість можемо дуже просто знайти ось з цієї ітогової формули. Я навіть не буду робити окрему перевірку одиниць, я відразу підставлю з одиницями вимірювання, і ми отримуємо швидкість світла в бензині 2 на 10 у восьмій степені метрів за секунду. Ось така нескладна задача, але вона не складна, якщо ви розумієте, що саме потрібно робити, яку саме формулу потрібно використовувати. Якщо ви трохи загубились в багатьох формулах, то в цьому випадку у вас будуть складнощі. Але сподіваюся, що зараз ми розібралися, і ви зможете такі задачі швидко і просто розв'язувати. Наступна задача <clears throat> 7.25. Кут падіння вузького пучка світла на поверхню рідини дорівнює 60 градусів, кут заломлення 45. Знайдіть показник заломлення рідини, ну, звичайна формула в лоб, під яким кутом до горизонту слід розмістити в рідині плоске дзеркало, щоб відбитий пучок повернувся до джерела світла. Ну, мабуть, Паша щось знав, коли запитував після того, як я розповіла вам про заломлення. Але трохи часу <clears throat> нам потрібно було для того, щоб ми могли перейти до цієї задачі. Перша частина задачі не визиває, сподіваюсь, ні у кого із вас ніяких складнощів, тому, скоріш за все, ви легко знайшли показник заломлення. Але далі хтось, може бути, розгубився, давайте розбиратися разом. Тобто, якщо ми бачимо, що нам дано, нам дан кут падіння, кут заломлення, і потрібно знайти показник заломлення, це просто. Але от далі ось цей цікавий кут, який нам потрібно знайти, я позначу його дельта, але нам важливо буде потім показати його на рисунку. Без цього не зрозуміло, що ми будемо шукати. <clears throat> Починаємо з рисунку. Ось у нас речовина, ось у нас промінь, який падає на поверхню цієї речовини. Ось у нас перпендикуляр, показуємо кут падіння між перпендикуляром і падаючим променем. До речі, хтось з вас досі запитує мене, чому там десь якось не так правильно щось розповіли, але не плутайте ось цей кут падіння з будь-яким іншим кутом. <clears throat> Це не зовсім те ж саме. Далі ми показуємо заломлений промень і показуємо кут заломлення. Нам казали про 60 градусів і 45. Дуже класно, якщо ви можете скористатися табличками ось цих даних, і ви розумієте, що синус 60 корінь із 3 на 2, синус 45 корінь із 2 на 2. Тоді ми можемо записати безпосередньо закон заломлення. Ми розуміємо, що n буде дорівнювати відношенню синусів кутів. Далі хтось з вас буде синус 60 градусів, а синус 45 градусів шукати на калькуляторі, обчислювати, а хтось буде трохи більш перспективно дивитися, і саме через ось ці дані отримуєте значення корінь із полутора. Але після цього можете скористатися калькулятором. Це буде приблизно 1,22. Тобто ось цю частину задачі ми розв'язали. Вона потребує певних обчислень, але ця задача не складна, тому що вона алгоритмізована. Але що значить ось це дивовижна річ? Нас запитують, під яким кутом до горизонту слід розмістити в рідини плоске дзеркало, щоб відбитий пучок повернувся до джерела світла. Тобто ми повинні з вами будемо скористуватися, якщо ви пам'ятаєте, властивостю оборотності. Тобто, якщо ми поставимо сюди дзеркало, і ось цей промень падає на нього перпендикулярно, він від нього відоб'ється, і далі, за властивостю оборотності, він пойде вздовж ось цього заломленого променя, а потім ось цього падаючого. Угу. Давайте нарисуємо це. Тобто нам потрібно <clears throat> скористатися властивостю оборотності променів. Розташуємо зеркало ось таким чином, щоб воно було перпендикулярно до заломленого променя. <clears throat> Ось це у нас лінія горизонта. Промінь відоб'ється і пойде в зворотньому напрямку. А ось це і буде той самий кут дельта, який ми будемо шукати. Але, якщо ви бачите, між ось цим напрямком і ось цим напрямком прямий кут.
І це у нас один бік цього кута, це один бік ось цього кута. Але між ось цим і ось цим <clears throat> відрізками теж прямий кут. Але цей відрізок – це ще одна сторона ось цього кута, а цей відрізок – це ще одна сторона ось цього кута. Тобто у нас кути дельта і гамма – це кути між взаємно перпендикулярними сторонами. Ми не доказуємо це з вами в фізиці, ми цим користуємось, ви це доказуєте в геометрії, але в геометрії ви должны, ну, маєте знати про те, що кути між взаємно перпендикулярними сторонами, вони однакові. І таким чином ми з вами отримали, що кут дельта у нас дорівнює куту гамма, і тобто потрібно буде розташувати дзеркало під кутом 45 градусів до горизонту для того, щоб промінь повернувся вздовж самого себе. Ось таким чином розв'язується задача, дуже цікава задача і дуже класна, якщо хтось з вас впорався з нею до того, як я розповіла вам розв'язання цієї задачі. Але якщо ви зробили навіть тільки першу половину, а другу вже подивилися в розв'язки, це теж дуже класно, тому що ви молодці, алгоритмізовані частини задач ви вже вмієте розв'язувати. Навчитися творче теж розв'язувати. І ще одна задача у нас була. Нам потрібно було <clears throat> зараз нам потрібно було накреслити приблизно подальший хід світлового променя, який падає під кутом 45 градусів на поверхню скляної пластинки. Часткове відбивання променя ми не враховуємо. Але в цьому випадку, якщо нам дають якісь значення безпосередньо, то це вважається, що ми маємо накреслити ход променя, подальший ход світлового променя таким чином, щоб він відповідав саме цьому куту падіння. Для цього нам потрібно хоча б приблизно обчислити ось цей кут заломлення, ну, щоб хоч якось воно відповідало дійсності. Тому я не буду записувати дано в цієї задачі, але я трохи буду обчислювати перед тим, як я буду рисувати. Рисунок тут не складний, і якщо ви зробили тільки рисунок, то, будь ласка, давайте ви допишете всю іншу інформацію. Сподіваюся, що рисунок у вас відповідає істині. Тобто <clears throat> ми беремо скло, показник заломлення 1,6, кут падіння 45, Ми використаємо закон заломлення. Це не складно. Швиденько знайдемо звідси синус кута гамма. Я розумію, що з арксинусами ви поки працюєте не дуже класно, але я іноді це використовую як додаткову інформацію. Але якщо ми знайдемо синус гамма, ми отримаємо ось таку величину. І з цього ми можемо на калькуляторі обчислити кут гамма, він приблизно 26 градусів. Після цього ми можемо спокійно вже рисувати подальший ход променів. Тобто в даному случаї ми нарисували 45, бачите, по діагональки клітинок наших він йде. Це у нас кут падіння. А після цього ми розуміємо, що кут заломлення должен бути трохи менше, ніж 30 градусів. Ну, я намагалася це зробити більш-менш схоже на істину. Таким чином ми нарисували з вами <clears throat> промінь, а після цього він падає на іншу прозору пластинку. Тобто ми обов'язково дорисовуємо сюди кут ще один, але зараз це буде кут падіння, але він все одно гамма дорівнює. Можна було альфа-1 гамма-1, альфа-2 гамма-2, але можна писати один той самий кут, якщо ви розумієте, що відбувається. І ось тут у нас виходить промінь, але цей промінь, який виходить із цієї пластинки, він паралельний ось цьому променю, який входив. Тому що ось ці поверхні паралельні, і навколо цього скла у нас знаходиться повітря. Ось таким чином розв'язується задача. Ну, якщо ще раз кажу, у вас правильно зроблений рисунок, сподіваюся, що так ви зробили всі без проблем. Але, будь ласка, трохи обчислення додайте для того, щоб було зрозуміло, чому саме такий кут ви нарисували сюди. Не синтуїшили, що там приблизно 30 градусів, а більш-менш розумієте, яке саме значення должно було бути. Добре, зараз ми можемо з вами трохи відпочити.